Всім привіт! Це дайджест новин «Реве та стогне ресторатор» від компанії «Poster» і ми його ведучі Василь та Сашко. Шведський виробник горілки «ABSOLUT» заявив, що відновлює постачання до Росії після річної паузи. Проте не пройшло і тижня, як компанія раптово передумала. Рішення «ABSOLUT» поновити експорт в Росію викликало величезну хвилю критики серед шведів, а деякі ресторани навіть відмовились від продажу алкоголю компанії. Тож постачання все-таки не буде.
Ну, це ти так думаєш, Сашко, тому що я думаю, що є паралельний ринок, який дуже круто <laughs> зростає, нахіра ти мене перебиваєш.
Паралельно. Вибач.
Проте, Сашко, існує паралельний ринок, хочу тобі донести до відома, на якому дуже багато такої продукції. Він тільки но зростає, тому я думаю, що неофіційно продукція ABSOLUT потраплятиме до Росії.
І це, з одного боку, теж добре для е, росіянців, адже чим більше пляшок, тим більше можливостей на них сісти.
Глибоко.
<laughs> Максимально. По донишку.
Тому будемо надіятися, що їм будуть відправляти літровими пляшками, ABSOLUT.
Ми не е, співпрацюємо з е, брендами, під якими, е, які випускає компанія «ABSOLUT», а це до відома е, такі відомі бренди, як е, Jameson, ABSOLUT, Ararat, е, Chivas.
Ну, дивись, ми також з меню забрали, коли дізналися про таку новину, ну, ми з меню забрали всі їхні позиції.
А через тиждень відновили.
Ми забрали з меню і випили.
<laughs> Нормальний хід для ресторатора.
Я вважаю, що це
Що вони...
що вони зайшли взагалі на російський ринок.
Ну, просто дивись, бренди просто граються в інформаційну е, війну. Якби е, ABSOLUT хотів просто повернутися в російський ринок легально, в чисту, він би просто відновив би постачання. А так вони зробили заяву, промоніторили, як суспільство на це реагує, поняли, а, ще рано, всім ще дуже болить, і суспільство максимально проти підтримки економіки Росії в такий спосіб, то, відповідно, все, ні, не робимо, не робимо. Через, я, не, я впевнений, що через півроку знову якась буде спроба. А от треба відновитись, бо там же ж наші працівники. Та бабки ваші там.
Але, друзі, якщо у вас є ресторани, напишіть нам в коментах, чи забрали ви такі позиції, як ABSOLUT, Jameson, Chivas і Ararat.
Ну.
Нам це дуже буде цінно, і це буде дуже крутий фідбек і класний досвід, щоб ми знали, чи ви з нами, чи, чи ви з нами.
А якщо ви просто споживач, е, теж можете написати, чи бачите ви на полицях магазинів такі е, бренди, і чи вживаєте їх, чи знали про те, що е, такі бренди є, входять в групу компаній, е, які випускають горілку, ABSOLUT в тому числі, і е, таким чином підтримуєте тих, хто хоче підтримувати е, росіянців. Новина номер два. Е, Кока-Кола та пивоварня... Е, Пивоварня.
Пивоварня, блядь.
Кока-Кола та пивоварна компанія Molson Coors восени двадцять третього року випустять алкогольний чай Peace Hard Tea. У компанії кажуть, що алкогольний чай зараз популярніший, ніж Hard Seltzer чи інші аналоги пива. І це ще в Україні Hard Seltzer не популярний, в принципі. Ми зараз тільки будемо вивчати, що таке Hard Seltzer, а потім будемо вивчати алкогольний чай. Хоча, мені здається, що поняття алкогольного чаю в Україні вже давним-давно відомо. Знаєш, коли це в серванті стоять пляшечки алкоголю, коньяки там всякі. І буває так іноді, так трапляється чомусь, що ти коли через кілька років хочеш спробувати коньяк, а там чомусь чай. <laughs> І навіть не алкогольний. Хтось розкрив заначку. Е, взагалі, як тобі тема з алкогольними чаями?
Ну, мені дуже подобається.
Дуже подобається.
Так, я думаю, це, це просто пити чай, це фігня.
Бо просто пити чай – це фігня.
А реально, ну, якщо пити алкогольний чай, це дуже круто.
Це цікавіше.
Ну, це як мінімум веселіше.
Е, і, в принципі, це нові смаки, тому що ми всі звикли коктейлі е, пити на, на основі якихось там сиропів, фруктові речі, е, терпкі, а тепер е, ми дійшли до чаю. Зараз там е, тільки от зараз набуває популярності, е, якщо ми вже бачимо в масовому ринку е, комбучу, ферментований е, зелений чай. Тобто чайна тема качає Україну, зокрема, в Києві зараз дуже там один з популярних закладів, який базується тільки на чаю. У Львові старі мури качають чайну тему вже давно. І окремо спеціальний спеціалізований заклад тільки на чай, без алкоголю. Ті рум, чайні церемонії.
Тірум, та, та.
Ти нещодавно був з Артемом на чайній церемонії.
Та, були дуже прикольно, дуже цікаво, алкоголю не вистачало. Так дай коментар від компанії Ойча. Я ж знаю, ти ними цікавишся.
Та, тому що це класна українська компанія з виробництва е, чайних сумішей, трав, е, чаїв в цілому і е, імпортер в Україну е, класних е, світових надбань, е, таких як матча. І, власне, вони планують теж розвивати тему алкогольних е, коктейлів на базі чайних інф'юзів, для того, щоб розкрити цю тему в Україні по максимуму, тому що в Україні тренду такого ще немає, а в світі вже е, поступово набирає тренд на Коктейлів на чаях. У нас теж десь роблять в таких культових і трендових коктейльних барах, як Паровоз, Лагерхед, але роблять їх там безпосередньо на місці, як то кажуть, з-під ножа. Вони планують восени вже цього року зробити колаби з барменами України для того, щоб розвинути максимально тему коктейлів на чаях, підготувати продукти, які буде класно заходити на хореку, такі собі полегшувати роботу барменам, щоб не робити з-під ножа чайні коктейлі. Наскільки я зрозумів коментар компанії Ойче. Компанія Ойче. Молодці.
Давайте тоді в коментах напишіть, хто п'є алкогольні чаї, тобто самі такі підмішує, хто п'є безалкогольні чаї, хто ходить на чайні церемонії, а кому взагалі ця інформація не цікава. Друзі, давайте, нам потрібно розуміти, чи розвивати цю тему далі, чи ні.
Класно сказав.
Це я, моя новина, так? Блін, я тільки твоє дочитав. Російські хакери зламують Тараси!
Тараси!
Я зараз просто перепонки ловлю. Російські хакери зламують камери відеоспостереження в українських закладах. Полювання йде на ті камери, в поле зору яких потрапляють залізничні та автомобільні шляхи. Все це, щоб збирати дані про переміщення гуманітарних конвоїв та поставок зброї для України. Сашко ж, ця новина досить така резонансна, яка була в, ну, в Україні останні два-три тижні. Два-три тижні. Нахуй я це казав?
Розсмішив себе <laughs> цим. Ну, дивись, яка історія така, що, в принципі, в Україні, ну, я думаю, що не тільки в Україні це питання, я не знаю, як в інших, питання до кібербезпеки взагалі, в принципі, ставиться доволі, якби, якби, халатно. Порада всім нашим колегам – це трішки захистити свої камери, тим більше там не так багато треба дій зробити для того, щоб і не, ну, не вкладати взагалі особливий ресурс для того, щоб захистити свої системи відеоспостереження, свою е, е, інфраструктуру е, від е, хакерів, які е, можуть просто вільно, навіть без е, ґрунтовного, під, ґрунтовної підготовки і без великих знань, взламати цю систему. Тому що зазвичай, коли ставлять е, системи відеоспостереження, е, залишають е, статичні ай пі, залишають е, стандартні логіни, паролі для адміна. Тобто ти можеш просто, знаючи, які є стандартні паролі і логін, без зламування зайти, просто зайшовши в, якби, через двері. Плюс ще можна додати перелік ай пі, з яких ти можеш зовнішньо підключатися до камер відеоспостереження, і, відповідно, всі решта будуть заблоковані. Тобто ти можеш там свій телефон додати, оскільки ти, ну, зазвичай зі смартфону дивишся Як справи там в ресторані, або ж ти там перевіряєш постфактум якісь ситуації. От ці пристрої додати в білий лист до своєї системи відеоспостереження і, і взагалі там, можливо, системи Wi-Fi або ще щось. Ну, то все, що можна захистити паролями, двохфакторною аутентифікацією, зробіть це, будь ласка, не лінуйтесь. І, до речі, можете нам написати в коментарях, чи взламали ваші камери, чи якісь, якісь були кібератаки на ваші заклади, можливо, кібератаки на Poster. Добре, що Poster в хмарі знаходиться.
Так, ну, хмару ж ти не можеш ніяк, нічого зробити з хмарою, так.
Та щось можеш, але ну, то в хмарі зберігається, тебе атакували твій hardware, а потім ти раз дані з хмари стягнув і все окей.
Отож, друзі-ресторатори, порада вам: захистіть себе, тим самим ви захистите країну від ворога. І так, наступна новина. Бар у Японії звільнив співробітницю, яка підмішувала в коктейлі свою кров.
<laughs> Ну це я, чесно кажучи. Ти бачив цей TikTok?
Можна це не вирізати? В закладі Мондайджі в...
Ми дійшли до назви. Хто знав, що він роз'їбається з назви?
Мондайджі! Правильно? У закладі Мондайджі в Саппоро клієнти платять близько двадцять доларів за годину за безлімітний алкоголь. Днями цей бар став відомий тим, що одна з співробітниць підмішувала в напої гостей свою кров замість фруктових сиропів. Її спіймали на місці злочину. Після скандалу власник закладу поспішив оголосити про звільнення співробітниці та закрив приміщення на один день, щоб замінити весь посуд. Сашко, як тобі новина?
Охренеть. Ну, я в шоці. По-перше, е, як, ну, в неї що, солодка кров? <laughs> Вона персик солодкий, що вона підмішувала кров замість сиропів. Ну, це чисто раді приколу. Я так сказав, звісно ж, якщо вам смішний прикол, під, ну, посмійтесь там в коментарях. Але е, сама новина доволі шокуюча тим, що, по-перше, ну, треба скільки крові мати, там вже безлімітний алкоголь.
Так.
Е, по-друге, е, ну, можна було помітити, що вона трошки блідо виглядає. Е, по-третє, а чи, ну, який смак цієї крові і взагалі, як їй дійшла думка, і ну, з якою метою вона це робила?
Я думаю, що вона могла робити це з метою якогось фану або якогось відео.
Ніхерна собі фан. <laughs> Давай я тобі по фану зараз, ну, пальці вріжу, типу, і ми зараз в каву тут додамо. Тут буде краще вже, ніж то сухе молоко.
Е, ну, та, не дуже буде цікаво. Просто я думаю, тут були які варіанти. Можливо, вона це якось висвітлювала в соцмережах, проте не розуміла про відповідальність. Тому що е, кров – це є така річ, Е, ти знаєш, так?
Та, чи, зокрема, та.
Червоного кольору, так? Так, але насправді через кров може передаватись дуже багато хвороб, таких як гепатит, гепатит Б, ВІЛ. І це дуже серйозно могло бути звернення від всіх гостей, які в той час відвідували. І взагалі цей заклад могли б закрити за таку от, за таку історію.
Е, сподіваюся, що дійсно там ця історія не пов'язана з тим, що бо є іноді люди, які ображені на свою долю, на хвороби і можуть таким чином е, ділитися своєю хворобою з іншими, наражаючи на небезпеку інших людей. Е, Ризик заразитися в такий спосіб є невисокий, як кажуть лікарі, але все одно радять всім гостям, які протягом останнього е, місяця-півтора, е, коли було помічено, е, не знаю, по камерах вони там чи, ну, якось вичислили вони це, то вони радять всім цим відвідувачам зараз е, пройти е, діагностику, пройти, е, здати аналізи на ці всі хвороби, які потенційно е, могли бути. Ну, нам нічого не кажуть в цій новині, на жаль, про те, чи е, сама панянка, яка підмішувала свою кров, чи вона була хвора на якісь хвороби, ну, окрім ментальних, вочевидь. Я не знаю, як, ну, типу, підмішувати кров.
Так.
Ну, це ж не, ну, як мінімум, це, ні, іноді це смачно, напевно, але в якихось певних, е, ну, кров'янка ж, е, <laughs> коктейль кров'янка.
Ну, ну так. Тільки це, ну, це не то, але так.
Ну, просто на темі до Пасхи, на те, до теми, ну, ми, просто якщо хто раз раптом не, не знаю, ми це записуємо в час е, поствеликоднього синдрому, е, поствеликоднього, або якщо називають його класичний е, Пасха-ковбаска, то, ну, в цю...
До Пасхи! Так. Тому нам так весело. Друзі, давайте насипте нам коментарів, що б ви робили, якщо б ви в такий бар зайшли і про таке дізналися. Нам би було дуже цікава ваша думка.
Або що ще можна підмішувати в коктейлі, щоб е, можна було хайпанути на цій темі. Не, не виключно, що, до речі, власник про це знав і раніше, але тепер, ну, не знаю, така собі репутація, звісно. Але, знову ж таки, ми не знаємо культуру Японії достеменно. Можливо, це, власне, спричинить е, хвилю відвідувачів в цей заклад. Тому що всі дізнались не про те, що кров підмішувана, а що за двадцять баксів можна без ліміту пити алкоголь.
Тому це може бути досить цікава така реклама. Чорний піар, він теж піар.
Зокрема, так.
Я знаю один заклад у Львові, який теж.
Я теж знаю. Він е, заклад, який хайпанув в дванадцятому році на те, що свиню зарізали на літньому майданчику.
Е...
Під час шоу.
Це хто?
Старгород.
Старгород?
Це? Ходили е, демонстрації по Львову з е, захисники е, прав тварин з плакатами, окривавлених е, халатах, окривавлених е, одязі.
Бля.
Плакати були окривавлені, що Старгород – це е, кончені тварі. Е, що цікаво, в цей період е, весь місяць е, аналізували, то був ріст відвіданості закладу.
Е, читаю, читаю я, давай.
Швиденько. Я читаю.
Давай ти читай.
Чи ти хочете? Я, я, я читаю.
Хочеш ти читай? Читай ти, ти, я, ти, ти, читай ти.
Я, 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 я. Е, новини з Італії. В італійській Болонії ресторан ввів в меню піцу з борошна перетертих цвіркунів. Вона має темно-сірий відтінок і коштує дешевше за традиційно, е, традиційне цільнозернове борошно. Клієнти задоволені, вони зрозуміли, що це вишукана піца, каже власник закладу. Проте більш ніж половина італійців виступають проти вживання комах. Це показало опитування в країні, лише шістнадцять відсотків любителів фастфуду висловилися за такі експерименти. Ну давай, Василь, експерт по піці. Борошно з цвіркунів, ну, нормально?
Ну, дивись. Е, ми живемо в період експериментів. Багато закладів експериментують е, з різними інгредієнтами, так? Я думаю, спробувати варто.
Ну, вони спробували, кажуть, що зайшло навіть комусь.
Клас. Якщо комусь зайшло, для тих людей потрібно продовжувати. Тому що це є, знаєш, як якась новизна. І не факт, що якщо сьогодні воно, його хейтять, то завтра воно не має права на життя. Тому я за таку ініціативу. Це цікава штука.
Ну і зрештою, це правильно, я можу помилятися, але можна сказати, що це глютен-фрі, виходить, борошно.
Десь так.
Безлактозна е, піца. Тепер треба ще
Цвіркунка вона в нас називалась.
цвіркун. Ну, гарно! От звучить як цвіркун, але треба подавати з навушниками, щоб ти одягаєш навушники, ти їсиш цю піцу, вона хрумтить тебе на зубах, а в навушниках цвіркуни. Цвір, цвір.
Е, зараз ми можемо зловити хейту від людей, які можуть бути захисниками цвіркунів. Так що будь дуже обережний в своїх висловлюваннях. Схавав?
Напишіть в коментарях, ви захисники цвіркунів?
Чи ні?
А ну, тобто цвіркуни – це тварини? Чи, ну, взагалі, з якого моменту...
Це комахи.
Це комахи, а з якого моменту вважати, ну, тварини, яких треба захищати?
З моменту того, що їх починають їсти зараз масово, і їх не буде.
Ну, а якщо спеціально вирощують?
Тоді це... Тоді я не знаю.
Ну, я знаю проблеми з бджолами, та? Ну, тобто це теж комахи, яких, яких варто захищати, тому що бджоли – це е, ну, фундамент ланцюга е, розповсюдження насінь і взагалі в екосистемі е, природи відіграє надзвичайно велику роль, і зі зникненням е, бджіл е, зникнуть велика кількість е, і популяції як рослин, так і потенційно тварин.
Давай спитаємо, друзі.
Маєте експертів?
Напишіть. Та, маєте експертів в цвіркунах? Е, чи їли б ви піцу з цвіркунів, з борошна цвіркунів, чи їли б ви інші страви, можливо, там, можливо, якісь нам рецептики накидаєте, і... або ж взагалі таке не має права на життя.
Да, накидайте, до речі, ідей.
По цвіркунах.
А Василь, а, а Василь з своїм партнером Артемом, можливо, в Марві або в Late Breakfast Club зроблять піцу на цвіркунах.
Так.
Норм?
Я думаю, в Late Breakfast Club ми за останній час там дуже любимо робити різні експерименти, тому там ми і зробимо е, піцу на цвіркунах.
О! Да, якщо під цим відео назбирається тисяча мільярдів коментарів, що ми прийдемо, то вони точно зроблять піцу.
Ці, а захисники цвіркунів – це цвіркунята?
Що ж, друзі, це всі новини цього дайджесту. Дякуємо, що додивилися. Залишайте коментарі, тисніть вподобайки і підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати цей дайджест та безліч іншого корисного контенту від компанії Poster.
Poster – система обліку твого ресторану, його ресторану, мого ресторану.
Ти ще не з нами? Подумай. Підключайся. Пока.